Поділився планами щодо соціально-економічного розвитку міста, громадських просторів та розповів про підтримку ветеранів, родин загиблих і не лише. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян у форматі пресконференції відповів на запитання викладачів та студентів МЕГУ.
Ту інформацію, наскільки це реалістично, це все проводити.
Гість наголосив на важливість підтримки ветеранів з боку громади. Також Віктор Шакирзян висловив слова вдячності своєму новому раднику Миколі Соболюку, який відповідає за напрямок підтримки та допомогу військовим.
Так, прошу запитання, будь ласка, одне питання до студента Настя, будь ласка. Робимо максимально від нашої громади, щоб їм допомогти саме вкрай сьогодні на сьогодні. Тому я йому дуже дякую за це.
Під час зустрічі також обговорили і проблему незаконних парковок у місті.
Реально максимально допомогти і саме ну, вирішити на свої проблеми, яка у нас ну, залізна комунікація почалась війна, і так він просто зупинився.
Віктор Шакирзян зазначив, що для розв'язування цієї ситуації планується будівництво платних паркувальних місць, які не лише вирішать проблему, а й сприятимуть покращенню безпеки на дорогах.
В свою чергу ми поки що не можемо туди виділяти капітальні видатки, але так само максимально ці кошти будемо спрямовувати на інфраструктуру, тобто побудови там транспортної мережі, чи це тротуарів, чи це безбар'єрності. Тому от є така взаємодія. Я думаю, що цей проєкт нам вже вдасться запустити в цьому році. Фінансування нашого міста, ми працюємо і реалізуємо.
Студентство ставило й інші важливі запитання, зокрема щодо екологічних ініціатив.
В свою чергу ми на наступний
Однією з них стала акція «Еко-п'ятниця», яку планують запровадити на постійній основі.
дійсно хочеться продовжити робити це як п'ятницю, тобто, я думаю, вже будемо ми робити це навесні, тобто будемо об'єднувати, будемо давати свої рекомендації, свої якісь ініціативи і ну, втілювати, реалізовувати.
Виконувач обов'язків міського голови також наголосив на важливості розвитку міста щодо створення умов, які сприятимуть підтримці молоді, особливо в умовах війни.
Я дуже хочу, щоб ви долучалися до таких ініціатив, максимально то, щоб саме молодь розуміла, що вони нам потрібні, це є завтрашнє, завтрашнє наше майбутнє, і в свою чергу залишалася тут і розвивала так само свою, нашу громаду і цілому Україну. Так.
Зустріч видалась напрочуд продуктивною та інформативною, яка переросла у подальший перспективний діалог між владою міста та студентством.
Що хочу зазначити, що попри все, наскільки в нас було тяжко, ми віддаємо.
На завершення присутні домовилися про проведення подібних пресконференцій і надалі, адже нам є що сказати один одному.
Дякую.
Анастасія Хамроєва, Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Але ж не треба забувати, що ту інформацію, наскільки це реалістично, це все.